Доброго вечора усім, хто у вівторок, дев'ятого квітня, разом із телекомпанією «Жасмін». На часі нова порція свіжих новин про життя Жашківського краю. В студії Оксана Косенюк. Вітаю. Посівна кампанія у самому розпалі. Сприятливі погодні умови цьогоріч дозволили аграріям розпочати комплекс весняно-польових робіт ще на початку березня. Про хід посівної на Жашківщині інформує начальник управління агропромислового розвитку Валентина Троян.
Починаючи з сімнадцятого нуль третього дев'ятнадцятого року, СГ підприємствами успішно розпочато проведення комплексно весняно-польових робіт. Станом на сьогодні закриття вологи проведено на близько п'ятдесяти двох тисячі гектарах, підготовлено ґрунту під посів ярих культур сорок п'ять тисяч гектарів, підживлено озимих зернових культур на площі чотирнадцять і вісім тисяч гектарів. Крім того, шість і п'ять тисяч гектарів підживлено озимого ріпаку. Роботи по підживленню озимого ріпаку і озимої пшениці завершено. Посіяно ярих культур на сьогоднішній день на площі дев'ять і три тисячі гектарів, в тому числі ранніх ярни-, ярих культур шість тисяч гектарів, з них ярої пшениці сімсот тридцять п'ять тисяч гектар, ярого ячменю п'ять тисяч гектарів, гороху двісті сімдесят дев'ять гектарів та вівса п'ятдесят гектарів. Із п'ятого нуль четвертого дев'ятнадцятого року підприємство приступили до посіву соняшнику та цукрового буряку. На сьогоднішній день посіяно цукрового буряку сто сімдесят п'ять гектарів, соняшнику одна тисяча п'ятсот, вісімсот п'ятдесят п'ять гектарів. Першими до посіву ярих культур приступили СТОВ «Злагода» та підприємство «Тікич Агро» з села Шуляки. Роботи по посіву продовжуються.
Це була загальна інформація від управління агропромислового розвитку щодо посівної кампанії в районі. Дізнавалися кореспонденти телерадіокомпанії «Жасмін» про те, як проходить комплекс весняно-польових робіт і у самих аграріїв. Так, минулого тижня наша знімальна група побувала у селі Бузівка в господарстві «Канюківське».
Закрита частина полів влаги. І сьогодні починається підживлення пшениців, іде посів ячменю, ячменю. Я не спішив е, сіяти, тому що з цими морозами, і так як у мене посіяна велика, великий клин е, із наявної площ пшениці, то я буду сіяти в районі ста двадцяти — ста п'ятдесяти гектарів озимого ячменю. На сьогоднішній день е, завезено Порядка п'ятдесят тонн е, селітри, яка буде йти на підживлення, і остаток ще прошлогоднього е, тукосуміші є порядка двадцяти п'яти-тридцяти тонн, які знаходяться он в тому стані. Тобто на сьогоднішній день фактично будемо говорити, будемо просити Бога, щоб почати нормальний, як той казав, посів, польові роботи. Оце стан по господарству. На сьогоднішній день, крім того, е, на господарство забезпечено повністю посівним матеріалом засоби захисту. Це що буде ще сіятись весною? Це буде для тваринництва соя, кукурудза і соняшник. В принципі, вся техніка, котра, яка повинна бути задіяна у польових роботах, готова.
На полях підприємства робота кипить. Тут одночасно йде посів ячменю та підживлення ґрунту для кращого наливу зерна у молодих рослин.
В зв'язку з тим, що я через всі сошники пускаю е- насіння, да? От, я кидаю спереді селітру. Це десь примерно тут е, кілограм, е, ну, сто - сто двадцять, десь примерно на гектар. Далі будемо дивитися, що тут е, робити далі, який буде стан е, посівів. Значить, сівалка в роботі, там відсвічується, якщо виставили, наприклад, тих, не наприклад, а двісті п'ятдесят, двісті сорок, двісті п'ятдесят кілограм, то там точно показує, скільки, який сошник кидає, скільки на гектар, які, скільки вона пройшла після гера, що робиться в нього в бункері. От, і будемо говорити, він йде з скоростю, ви бачите, там на спідометрі порядка дванадцять, дванадцять до тринадцяти кілометрів він йде. От. Це його нормальна скорость. Трактор дев'ятсот тридцять шість, він не чувствує його, цієї сівалки, але більше і не підеш, тому що не буде тієї якості, буде викидати.
Оптимальна глибина сівби ячменю при сприятливих умовах становить два-чотири сантиметри. На легких ґрунтах сіяти необхідно на один-два сантиметри глибше. При запізненні строком сівби чи мілкому загортанні насіння посіви обов'язково необхідно прикоткувати для кращого контакту насінини з ґрунтом і надходження вологи з глибини ґрунту. Це враховують у своїй роботі і в підприємстві «Канюківське».
Ця частина не прикочена, а ця частина от прикотується, вона вже уплотнена. О, бачите? От, витягнув. От вона.
От, бачите? Тобто, якщо ми беремо от оцю ось площу і от бачимо це зерно, то воно кладеться на мокре ложе і глибина закладки порядка до тих три з половиною-чотири сантиметри більш нема. Більше можна трошечки гратися, але я не знаю, що буде з дощами, як вона підтягнеться волога. Ну, я примерно так завжди закладую.
Завдяки потужній техніці господарству вдається оптимізувати увесь робочий процес та засіяти поле в найкоротші терміни.
Сівалка Пьотінг, яку я взяв в прошлому году, вона, я нею сіяв, я нею прекрасна, я можу сказати, сівалка, яка може сіяти як і по нулю, як і по оранки, як може і сіяти по е, е, мінімальній обробітці, тобто після дискової борони. Але вона, так як вона тяжка, в неї стоять спереді робочі органи, які для себе підготовлюють площу. Тобто на сьогоднішній день під е, технічні культури е, треба орати, а під такі, як пшениця, ячмінь, е, ну, в принципі, під сою теж бажано трошки, звісно, орати, але під такі технічні культури без проблем. Коли е, поле замусорене, да, коли не можна його, його треба обов'язково обробляти е, механічно, да, міжряді і так далі, то тоді це виникає проблема. А коли так, як ми зараз працюємо із е, ґрунтовими гербіцидами, посходовими гербіцидами, то я, наприклад, говорю без всяких проблем. І от вона, в частності, в прошлому году мене дуже виручила. Чому? Тому що що таке засі... закинув, закинув туди на цілі сутки, і він, не виходячи з трактора, він мене сіяв почти що двісті гектарів за, за зміну.
В рамках проведення щорічної акції «За чисте довкілля» в усіх населених пунктах району відбуваються масові заходи з прибирання, благоустрою та озеленення територій. З приходом перших теплих днів активно почали наводити лад у своєму краї і мешканці Соколівської об'єднаної територіальної громади. Так, шостого квітня на території села Соколівка провели суботник.
В наведенні порядку і благоустрою на прилеглих та закріплених територіях взяли участь працівники Соколівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, дошкільного закладу «Ромашка», Центру культури та дозвілля, а також учні Соколівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. За підтримки приватного орендного підприємства «Соколівка» та приватного підприємства «Бицюк» було надано спецтехніку для вивезення сміття. Так, учасники весняної толоки власним прикладом показали, що чистота населеного пункту – це справа не тільки комунальних працівників, а й кожного мешканця окремо. Найменше, що може зробити людина, це навести лад на своїй території, цінувати чужий труд та бережно ставитись до природи.
Турбота про чистоту і благоустрій громади – справа кожного мешканця. Адже впорядковані вулиці, парки і сквери позитивно впливають на настрій жителів, відзеркалюють моральне обличчя села. У рамках весняного місячника озеленення, прибирання та благоустрою вже традиційно наводять лад у своїй громаді і тинівчани. А сприяє цьому місцевий інвестор, директор приватного сільськогосподарського підприємства «Добробут» Василь Присяжнюк.
Уже більше десяти років у селі Тинівка успішно здійснює свою господарську діяльність підприємство «Добробут», керівник якого дбає не лише про власні інтереси, а приймає активну участь у життєдіяльності населеного пункту та втілює в життя численні проекти і задуми, спрямовані на покращення благоустрою та соціальної сфери. Не зрадив традиціям і цьогоріч. Наразі активно облагороджується паркова зона поблизу амбулаторії. Відтепер різні породи дерев, серед яких переважають декоративні та п'ятсот кущів троянд, будуть справжньою окрасою села.
Щоб красиво було, щоб все, проїжджали люди по селі і всі милувало око.
А хто є спонсором цього?
Присяжнюк Василь Олександрович. Посадили рози біля лікарні, посадили парк біля школи. Дуже великі кошти і велика робота зроблена. Дбає про село, щоб село.
Про благоустрій?
Да, посадили горобину. І через все село, як їхати на Павлівку, посаджена горобина. Дуже гарно.
І дерева.
І троянди, і дерева. Там садили тільки троянди і самшит. Тут посадили дерева, бачите, там плакучі, шаровидні. Декоративні дерева, не просто дерева, декоративні гарні дерева і троянди.
Щоб у нас гарне квітуче було село. Гарно, рози, дерева, не бур'яни.
Василь Олександрович організував, ми підключили робочі, всі все зробимо для, розбла...
Андрович ось, да, організував усе. А,
для облагородження села.
да-да, благоустрою села, щоб у нас село квітло, гарне було.
Так що йому велика пошана, дяка і робочим. Робота є, і все остальне. Це ж ціле літо будуть люди тут працювати.
Да, і,
Відповідно, є людям заробіток, правда? І красота для села.
да.
Замало просто посадити рослину чи дерево. Важливо зуміти це ще й зберегти. А це нелегка людська праця. Працівники амбулаторії бережно оглядають територію, де підростають висаджені раніше кущі троянд.
Кольори дуже різні, і рожеві, і сиренєві, і вишневі, і білі, зеленкуваті. Ну, дуже гарні, дуже гарні кольори, і дуже гарно цвіли до пізньої. Ми вже зимою обрізали ще з цвітом.
Тобто вони починають ось вже
Оце почали ранньою весною і до морозів вони всі цвіли.
і вся
Завдяки добрим справам Василя Олександровича село Тинівка поступово перетворюється в зелений, дбайливо доглянутий край, де кожен місцевий житель чи гість матиме нагоду насолодитися красою молодого парку.
І знову пожежі. Фахівці служби порятунку продовжують працювати в напруженому режимі. Лише п'ятого квітня вогнеборці двічі залучалися до ліквідації надзвичайних ситуацій, що трапилися на території міста.
п'ятого квітня близько тринадцятої тридцяти в місті Жашків по вулиці Євгенії Люб-, Любомської е, виникла пожежа в недіючій складській будівлі розміром шістдесят на п'ятнадцять метрів. Вогнем знищено сміття на площі тридцять квадратних метрів та пошкоджено стіни на площі десять квадратних метрів. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Винуватець встановлюється. На місце пожежі виїжджав черговий караул двадцятої державно-пожежно-рятувальної частини управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області на одній автоцистерні – чотири особи. Завдяки рішучим та злагодженим діям рятувальників пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати.
Не минулої години, як працівники Жашківського районного сектору У Д С Н С України в Черкаській області отримали повідомлення про загорання будівлі по вулиці Шевченка. На щастя, завдяки злагодженим діям рятувальників дану надзвичайну ситуацію також вдалося швидко локалізувати та ліквідувати.
п'ятого квітня близько чотирнадцятої десяти в місті Жашків по вулиці Шевченка виникла пожежа гаражу розміром чотири на шість метрів. Вогнем знищено покрівлю та перекриття на всій площі, вікно та пошкоджено речі домашнього вжитку. Причина та винуватець пожежі встановлюється.
Не обійшлося без пожеж і шостого квітня, та вже не у місті, а на території Нагірнянської сільської ради.
Наступного дня в селі Нагірна Жашківського району виникла пожежа сухої рослинності на території Нагірнянської сільської ради. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. На місце пожежі виїжджав черговий караул двадцятої державно-пожежно-рятувальної частини управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області. Завдяки рішучим та злагодженим діям рятувальників пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати.
Рятувальники змушені констатувати, кількість пожеж в районі стрімко зростає. Тому вкотре наголошують громадянам на дотриманні правил пожежної безпеки в побуті та екосистемах.
Шановні громадяни, Жашківський районний сектор закликає всіх: дотримуйтесь пожежної безпеки в побуті та в екосистемах.
Діти – це найбільш вразлива категорія населення, яка може потрапити в надзвичайні ситуації, тому що не завжди усвідомлює небезпеку і часто не знає, як поводитись в екстремальних умовах. У зв'язку з цим фахівці Жашківського районного сектору управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Черкаській області проводять у навчальних закладах громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», в рамках якої нагадують дітям правила безпечної поведінки та знайомлять з професією рятувальника. Так, минулого тижня вогнеборці спілкувалися з учнями Тетерівської школи.
четвертого квітня у селі Тетерівка Жашківського району на території Тетерівського загальноосвітнього закладу середньої освіти перших-третіх ступенів жашківські рятувальники провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», під час якої вони розповіли дітям про специфіку та особливості професії рятувальника, про випадки пожеж на території району та причини їх виникнення. Вогнеборці продемонстрували пожежно-технічне обладнання, що є на озброєнні в пожежно-рятувальній частині. Під час акції діти могли відчути себе у ролі справжніх рятувальників, примірявши бойовий одяг та каски пожежних, подавши струмінь води з пожежного ствола. Ця частина акції викликала особливе зацікавлення. Такі хвилини інколи допомагають визначитися з вибором майбутньої професії. Рятувальники звернули особливу увагу про пожежну безпеку знаходження вибухонебезпечних предметів, правила пожежної безпеки в екосистемах та побуті.
Дана акція проводиться працівниками служби порятунку почергово в усіх навчальних закладах, адже вона є дуже корисною для підростаючого покоління. Після такого спілкування діти у повсякденні та під час відпочинку поводять себе набагато обачніше і обережніше. двадцять першого квітня відбудеться другий тур виборів президента України. Тому громадянам, які зареєстровані в одному місці, а проживають за іншою адресою, потрібно повторно звернутися до Держреєстру виборців для зміни місця голосування. Відповідні заяви необхідно буде подати не пізніше, ніж за п'ять днів до проведення другого туру. Про те, як проводиться відповідна робота у Жашківському районі, нам розповіла начальник відділу Державного реєстру виборців апарату Жашківської райдержадміністрації Валентина Кирилюк.
Процедура зміни місця голосування залишилася такою ж, як і була на попередньому голосуванні тридцять першого березня. Тобто громадянин особисто звертається до відділу ведення, при цьому пред'являє паспорт громадянина України та документ, який підтверджує необхідність зміни місця голосування. Таким документом може бути довідка з місця проживання, тобто сільська чи міська рада видають довідочку громадянину про те, що він проживає без реєстрації. Може бути документ, який засвідчує те, що людина перебуває, наприклад, десь у відрядженні. Може бути документ, який підтверджує право власності на житло. <clears throat> Тобто людина проживає десь в іншій місцевості, але тут у неї є будинок, вона має документи, що підтверджують право власності, і така, такий документ може також бути мотивацією для зміни місця голосування. Я знаю, що багато людей перебувають, наприклад, на іншій території з метою там оздоровлення чи лікування. Для цього вони можуть використати також свою путівку, тобто прийти до нас із паспортом, із путівочкою, ми знімемо копію Ну, це буде такий документ. Може бути, можуть бути навіть квитки на дорогу, тому що буває таке, що людина повинна кудись поїхати, а ніяких документів абсолютно немає. Ну, в даному випадку можна продемонструвати свій квиток, хоча б так.
На сьогоднішній день багато вже громадян звернулося до вас?
Ну, ви знаєте, дуже багато людей хочуть голосувати. Ця активність така, скажімо, дуже іде по зростаючій. Це приємно, це нам дуже, дуже подобається, що люди такі активні. І багато за оцих два дні дуже-дуже багато людей змінило місце голосування.
На сьогодні це була вся інформація випуску «Жасмін-Інформ». Повтор дивіться в середу вранці та ввечері у традиційний ефірний час. З вами була Оксана Косенюк. І я бажаю вам у житті лише хороших новин. Побачимось!